Добрий вечір. У нас тут вечеря, вже грудень місяць. Це росіянка, такі маленькі плодики. Вони дуже смачні, коли вони такі повністю аж пов'ялені, бачите? І вони так в'яляться, вода з них іспаряється, і при цьому вони не гниють, ці плодики. Вони дуже-дуже солодкі. А це сорт Тіпо. Плодики. Це опилені плоди, вони в твердому стані їстівні. А вони вже не зовсім тверді і не м'які, вони такі пружні. Пружні. Зараз розріжу, покажу. От тут, до речі, дві штуки я розрізав. Дуже, дуже дивна штука. Ну, такий гарний колір у неї. Вона вже без терпкості. Тут у цьому плоді тільки дві насінини було. А з другого боку, бачите, вона вся в цих полосочках. Що ніби, ну, це, як кажуть італійці, раньо, павук. Вся в цих полосочках. Це мало свідчити про те, що там повно насіння, повний комплект. Але там тільки дві насінини були. А цей плодик має повний комплект насіння. Бачите? Скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, 8 штук. А тут полосочок мало. Ха. Дуже цікаво, я не очікував. Бачите, тут у цьому дві насінини і тут повно, повно цих полосочок. А тут повний комплект, 8 насінин. І тут тільки такі мало насінин. Так що по цих полосочках не завжди можна 100% визначити, де повний комплект, а де не повний. Ну, а росіянка така мармеладка. Росіянка дуже рідко опиляється чимось. По крайній мірі, східною хурмою вона дуже важко опиляється. Дуже рідко буває одна насінина, і то зазвичай недозрівші насіння росіянки. Не фокусує. О, сфокусувало. О, такий мармелад. Вона не тече, вона така тверденька, хороша хурма. Так, попробував я, розпробував. <clears throat> Тут у цій хурмі, де дві насінини було, все-таки з цього боку, де насіння, терпкості нема, а з цього боку, де нема насіння, в деяких місцях залишилася остаточна терпкість. Все-таки там, де насіння нема, вона твердіша і їй треба дійти повністю. А ця, що має повний комплект насіння, вона зовсім без терпкості, вона смачніша. Ну, як на мене. Ось таке відео. Дякую за увагу. Добраніч.